Шановні містяни і гості древнього, прекрасного, славетного міста Ізяслава, звертаюся до вас з нагоди святкування або відзначення Дня міста, тому що під час війни ми не святкуємо, ми відзначаємо черговий рік дня народження нашого міста і відзначаємо свою участь в боротьбі за незалежність України і Ізяславщини в цілому. Драматична історія міста має безліч прикладів героїчної боротьби містян за свою незалежність. Але сьогоднішнє святкування і відзначення Дня міста – це не про розваги і не про шоу. Це про віру, про терпіння, про добро, про милосердя, про вдячність. Сьогодні хочеться в форматі звернення подякувати всім мешканцям міста, хто на плечах тримає мир і незалежність, хто на плечах тримає життя нашого міста, його розвиток. Звісно, дуже багато містян це роблять в окопах, дуже багато містян волонтерять. Багато людей сьогодні чесною працею здобувають матеріальні цінності, які потім донатять для держави і для Збройних сил України. Сьогодні всім щира подяка і доземний уклін. Але в першу чергу подяка воїнам, які зі зброєю в руках боронять і наше місто, і Україну від агресора. Ми молимося сьогодні за зцілення всіх поранених. Ми молимося сьогодні за повернення тих, хто в полоні і безвісти зниклих. І сьогодні я вдячний кожному за його терпіння і безкорисну допомогу Збройним силам України. Ми сьогодні лікарі, вчителі, працівники комунальних підприємств, працівники агропромислового комплексу, всі, хто сьогодні сплачує податки, донатить на Збройні Сили України, доземний уклін вам за вашу принципову позицію. Переконаний в перемозі українського народу, переконаний в тисячолітній майбутній історії нашого міста. Сьогодні наше місто заслужило на повагу, і ми можемо пишатися тисячолітньою історією нашого міста. Ми сьогодні пишемо новітню історію, і від нас залежить, яке буде місто в майбутньому. Слава місту Ізяславу! Слава Україні!
Добрий ранок, Україно, мій народе дорогий, не здолають нас чужинці, з нами правда й Бог святий.
Біла хмара лебедина в синім небі на крилі, то вітає Україна батька й сина на землі.
Переможем вражу силу, що грабунок нам несе, і відстоїм землю милу, бо вона понад усе.